Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти вам про систему тренувань для лева. Для досягнення успіху, піку фізичної готовності ви повинні вправлятись у цільовій зоні від 10 до 12 хвилин під час кожного тренування. Є знаки зодіака, які подібні до блискавки, чого не можна сказати про лева. Однак не можна назвати його повільним, він просто ще не вирішив, що настав час бігти або швидко йти. Якщо ви з цієї категорії, то під вашим левовим видом ховаються запущені і мляві м'язи. Тому спочатку ви повинні зупинити поступове падіння тонусу, інакше, прокинувшись одного прекрасного дня, відчуєте себе єдиною желеподібною масою. Дієта – це без регулярних вправ не може і не допоможе. Жінка, яка споживає менше 1200 калорій, або чоловік, який переробляє менше 1400 калорій протягом тривалого часу, можуть втратити м'язову масу. Хоча форма вашого тіла дуже суттєво впливає на ваш настрій, однієї дієти недостатньо. Неважливо, хто правий у суперечці про вагу та здоров'я, але зміна ваги тільки при дотриманні дієти не дає бажаного ефекту. Навпаки, втрата і приріст ваги, яких ви досягнете вживанням дієтичної їжі, негативно позначиться на вашому організмі, і вам буде ще важче скидати вагу при дотриманні нової дієти. Чи існує альтернатива? Так, це програма, яка контролює вагу, прийнятна для вас. Зверніться за порадою до груп підтримки. Ви будете здивовані багатством пропонованої їжі. Дієта – це обов'язково синонім мізерного столу. Зберігши гроші, не купуючи дорогих напівфабрикатів, можна вибрати смачні, натуральні, свіжі продукти. Зниження ваги і збереження його на досягнутому рівні може бути таким вирішальним завданням, наскільки легко вам скоротити споживання жирної їжі і виробити звичку чотириразових занять на тиждень за відповідною програмою. Рекомендований вам план вправ і тренувань Від сучасних танців до занять на гребному та велотренажері вимагатиме відомого зусилля волі. Будь-яка програма фізичного розвитку має виконуватись регулярно. Ваш організм багато вам прощає, і при перепочинку на день або навіть на місяць не відбудеться помітних змін розміру вашої талії, але, напевно, ви відразу ж відчуєте млявість без звичної зарядки. Пам'ятайте, що ви повинні починати виконання вправ повільно та поступово. Вам може здатися, що ви здатні пройти 15 кілометрів, і все-таки тренуйтесь помірно. Ваш організм скаже вам дякую. Народжені під цим знаком люди часто сприйнятливі до застуди з високою температурою та флюсами. Оскільки бути хворим не входить у ваші уявлення про приємне проведення часу, і під час хвороби ви не подобаєтесь собі, намагайтесь зробити фізичні вправи пріоритетними у своїй життєвій програмі. Звичайно, тренування не замінить здорового харчування чи запасів вітаміну С в організмі, але вони дозволять зміцнити ваш організм. І незважаючи на те, що це явище недостатньо досліджено, встановлено, що під час виконання вправ температура тіла підвищується, так само, як при застуді, внаслідок чого вірусам стає складніше поширюватись по організму. Намагайтесь подвоїти рівень захисту від інфекцій. Для цього вживайте щодня цитрусові, особливо апельсини, та інші продукти, які підвищать ваш імунітет. На цьому я закінчую. Хочу побажати вам, левам, всього найкращого. Спасибі вам за увагу. До побачення.